П М С – це не міф, а реальність для багатьох жінок. Як зрозуміти, що це саме передменструальний синдром і що з цим робити? Є певні ознаки П М С: фізичні симптоми, набряклість, болючість грудей, біль у животі чи спині, головний біль, втома. Є також емоційні прояви, дратівливість, перепади настрою, підвищена тривожність або сльозливість, відчуття апатії чи втоми. Зазвичай всі ці симптоми починаються за сім-десять днів до менструації і зникають після її початку. Як жінка може полегшити свій стан? Скоригувати харчування, зменшити солоне, солодке, каву, алкоголь, додати магній і вітаміни групи Б, горіхи, банани, авокадо, підвищити рух і активність, прогулянки чи легкі тренування знімають напругу та покращують настрій. Підключити релаксацію, йогу, медитацію, теплу ванну, вони допоможуть розслабитись. Налагодити режим сну, спіть сім-дев'ять годин, щоб дати організму відновитись. І, звичайно, можна застосовувати ліки, знеболювальні або фітопрепарати. Це вже за рекомендацією лікаря. Коли ж звертатись до гінеколога? Якщо симптоми заважають вашому життю, це може бути передменструальний дисфоричний розлад. В цьому випадку саме лікар допоможе знайти рішення. Важливо знати, що П М С – це не вибрики, а фізіологічний стан. Подбайте про себе, і він стане легшим. Ваше здоров'я у ваших руках.